Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Уже четверо загиблих та п'ятеро поранених на Херсонщині від ранку. У власній оселі смертельні травми дістала літня жінка з селища Кізомис. А у її будинок прилетів артилерійський снаряд. Ну і ще три жінки загинули у, власне, Херсоні. А в Тернополі з-під завалів зруйнованого російською ракетою будинку сьогодні дістали тіла двох жінок. Тож жертв ворожої атаки вже тридцять троє, включно із шістьома дітьми. Пошуки тривають, на зв'язок не виходять ще шестеро людей. Розбір завалів на верхніх поверхах майже завершили, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За чотири доби рятувальної операції перед будинком утворилася величезна купа уламків. Її теж обстежуватимуть у пошуках зниклих безвісти. На фронті зараз триває чотирнадцять боєзіткнень, зокрема і на Покровському напрямку, де наші військові відбили двадцять одну ворожу атаку. тринадцять штурмів зупинили на Олександрівській ділянці. На Слов'янській за сьогодні вже відбили шість атак противника. Не дали сили оборони просунутися росіянам також на Костянтинівському та Гуляйпільському напрямках. Ворогу вдалося просочитися у південні та північні райони Сіверська, але наші бійці знищили противника.
На Сіверському напрямку, в напрямку населеного пункту, противник проводить активні штурмові дії, в тому числі з використанням мототехніки. Нещодавно в три хвилі проводив активні штурмові і, і можливо, розвідувальні дії з метою е, розчистки е, шляхів, які можна використовувати, в тому числі для застосування броньованої техніки, намагався розміновувати. Ці три хвилі були всі разом з технікою, були знищені, особовий склад знищений.
У Покровському районі окупанти розстріляли п'ятьох українських військовополонених. Їх захопили під час штурму наших позицій поблизу селища Котлине. Один з окупантів відкрив прицільний вогонь з автомата по обеззброєних українських захисниках, котрі лежали на землі обличчям донизу. Таке повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. Там розпочали досудове розслідування. Вперше за роки війни український дрон збив ворожий вертоліт над територією Росії. Відео вдалого полювання оприлюднили у силах спеціальних операцій. На кадрах видно влучання у гелікоптер Мі вісім. Це сталося в небі над Ростовською областю. Екіпаж гвинтокрила не вижив. У коментарі до відео С С О написали, що ця місія змінює правила гри та залишає багато запитань для ворога.
Володимир Зеленський затвердив склад української делегації для переговорів зі Сполученими Штатами Америки, міжнародними партнерами та Росією. Очолить переговорну групу керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також до неї увійшли секретар Ради з нацбезпеки, очільники ГУР та Служби зовнішньої розвідки, начальник Генштабу, перший заступник міністра закордонних справ та інші особи. Консультації відбудуться вже найближчими днями у Швейцарії, зазначив Володимир Зеленський. Поки ж президент України поговорив із лідерами країн Північної Європи та Балтії, розповів їм про роботу з американськими та європейськими партнерами над планом закінчення війни та подальшими кроками України.
Наші представники знають, як захищати українські національні інтереси і що саме потрібно, щоб Росія не здійснила третє вторгнення. Ще один удар по Україні. Так само, як в минулому повторювала злочини проти нашого народу і проти інших народів також. Зараз йдеться про значно більше, ніж про ті чи інші пункти того чи іншого документу. Треба зробити так, щоб не панував ніде в Європі і світі принцип, що злочини проти людей і людяності, проти держав і народів можуть мати якусь винагороду і прощення.
План Трампа вимагає додаткової роботи, а кордони України не мають змінюватися силою. Лідери європейських країн оприлюднили спільну заяву щодо розробленого у Вашингтоні мирного плану. Там привітали зусилля США і зауважили, що запропонований проєкт може стати основою майбутньої фінальної мирної угоди. Однак лідери Євросоюзу наголосили, що стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, що зробить країну вразливою до майбутніх нападів, а також зауважили, що кордони України не повинні змінюватися силою. Європейці також підкреслили, що будь-які рішення, котрі стосуються Є С або НАТО, можуть ухвалюватися лише за згодою країн-членів. Раніше очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила також, що ніяких переговорів про Україну без України бути не може.
Ми працюємо над справедливим та стійким миром з Україною та для України разом з нашими друзями та партнерами. Сьогодні ми обговорили поточну ситуацію і чітко усвідомлюємо, що без України про Україну нічого не повинно бути. Як наступні кроки, європейські лідери зустрінуться на полях джі двадцять, а потім в Анголі на зустрічі Є С А С. Урсула фон дер Ляєн, глава Єврокомісії.
Деякі американські конгресмени вже розкритикували мирний план Трампа щодо України. Також низка сенаторів з обох партій не схвалили пропозиції Білого дому про припинення війни Росії проти України. У республіканців вважають, що в оточенні Трампа більше зосереджені на тому, як задобрити російського диктатора Путіна, аніж на тому, як забезпечити сталий мир в Україні. Демократи певні, що у документа мало шансів забезпечити реальний мир і не можна примушувати Україну віддавати землю одному з найгірших воєнних злочинців світу в особі Путіна. Поки ж, за даними джерел видання Guardian, делегація американських генералів має вирушити до Москви наприкінці наступного тижня, аби обговорити деталі американського мирного плану. Для його просування Трамп вже призначив нового спецпредставника. Ним став міністр армії США Ден Дріскол. Саме ця особа й привезла до Києва нові пропозиції від Вашингтона, і саме він наполягав на їхньому схваленні. Дріскол є другом та однокашником віце-президента США Джей Ді Венса. Сьогодні додому в Україну вдалося повернути тридцять одного цивільного, яких незаконно утримали у Білорусі. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це жінки та чоловіки, котрих було затримано на території Білорусі і засуджено до різних термінів ув'язнення від двох до одинадцяти років. Наймолодшій звільненій – вісімнадцять, найстаршому – п'ятдесят вісім. Серед тих, хто повернувся в Україну, є важкохворі, зокрема і на онкологічні хвороби. Українка Лідія Грук була засуджена на чотири роки за нібито агентурну діяльність. Її чоловік досі в тюрмі. Ну і зараз жінка хоче забрати з Білорусі дітей, котрі там залишилися.
Вчора вечором до мене прийшли, назвали мою фамілію, сказали збиратися з речами, терміново все забирати. Я не розуміла, що відбувається. Я думала, ну, мені було дуже страшно. Я рада, що я повернулася в Україну. Я хотіла повернутися, і це мене радує. Але я не можу радіти, коли мої там діти без мене. На жаль.
Пам'ять жертв українських голодоморів вшановують сьогодні в багатьох країнах Європи. У ем зе ес Естонії порівняли дії тоталітарної влади ес ер ес ер проти українців із теперішньою Росією. У заяві ем зе ес Латвії та Австрії наголошується, що зараз Кремль продовжує використовувати продовольство і торгівлю як зброю. А очільниця Міністерства закордонних справ Швеції Марія Стенергард наголосила, що дев'яносто років по тому Росія продовжує катувати цивільних українців і має бути за це покарана. На сьогодні Голодомор визнали геноцидом українського народу парламенти близько трьох десятків країн світу, а також Європейський парламент і Парламентська асамблея Ради Європи.
Українських бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана оголошено у розшук. Інформацію про це розміщено в офіційній базі ем ве ес України. Там йдеться, що обидва зникли двадцятого листопада цього року. Нагадаю, Міндіча та Цукермана підозрюють у створенні та керуванні злочинною організацією, котра займалася масштабним відмиванням коштів через Енергоатом. Найближчим часом уряд має провести аудит української оборонної сфери. Перевірки торкнуться державних оборонних компаній і контрактів. Таке повідомив Володимир Зеленський після наради із прем'єркою Юлією Свириденко. Також президент доручив провести терміновий аудит агенції з розшуку та менеджменту активів і Фонду держмайна України. Ну і поки що триває аудит діяльності державних енергетичних компаній.
Говорив з прем'єр-міністеркою України також про аудити, які вже розпочались в енергетичних компаніях, та про додатковий аудит всієї оборонної сфери, оборонних підприємств. Такий військовий аудит треба зробити максимально оперативно. Максимально. Відповідні контракти, фінанси, операції тощо. Я доручив результати представити суспільству і представляти їх бажано щотижнево, передавати матеріали правоохоронним та антикорупційним органам.
На Івано-Франківщині та Львівщині скасували графіки відключення світла. Таке повідомили тамтешні обленерго. А у Міненерго пояснили, чому в одних регіонах світла більше, ніж у інших. Одна з причин – неможливо доставити електрику до так званих дефіцитних регіонів, бо росіяни цілеспрямовано нищать лепи та трансформатори. Наприклад, атомні електростанції на заході України здатні виробляти необхідну кількість електрики, але передати її до східних областей неможливо через пошкоджені магістралі. Таким чином, електрика, так би мовити, замкнена у регіоні генерації, а отже і світла там більше. Тож, аби уникнути системної аварії, в Україні вимушено застосовуються графіки погодинних відключень. Безперебійну роботу власної свиноферми під час блекаутів облаштував ветеран з Вінниччини Микола Ружицький встановив сонячну електростанцію. Ну і тепер ферма самостійно забезпечує себе електрикою як влітку, так і частково узимку. Про шлях від піхотинця до підприємця наша Вікторія Гетьман розповість.
Ось наша е, сонячна станція. Ось лінія. Бачите, нуль. А в мене в мережі двісті тридцять один.
Ветеран Микола Ружицький демонструє потужності сонячної станції, яку встановив на даху власної свиноферми. І поки в селі вже четверту годину немає світла, в його господарстві все працює.
У мене все, будинок, ось я можу навіть включити вам. Свиноферма. Ну, ось, бачите?
Світло. Ми можемо будь-який двигун запустити, все, що, що треба нам.
Так стратегічно і наперед мислити, каже Микола, його навчила військова служба. У двадцять другому він потрапив на фронт.
У мене така батьківська логіка, натура, що я за дітей піду куди, куди завгодно. Я попав на Донецький напрямок. Були Ізюм, Ліман, Борова.
Після року служби Микола повернувся додому за станом здоров'я. Тоді, каже, найбільше мріяв про власну справу, яка приноситиме і заробіток, і задоволення. І врешті відкрив власну свиноферму.
Я до них привик і я їх дуже люблю. Бувають вредні, бувають хороші. Заходять чистити, штани знімають, бачите, рубашку з'їли. <laughs>
Стартувати два роки тому допоміг грант у понад мільйон гривень від ветеранського фонду. А цьогоріч вдалося отримати ще один, уже від місцевого підприємства. чотириста тисяч гривень Микола витратив на сонячну електростанцію потужністю шістнадцять з половиною кіловат.
У нас підстанція дуже далеко, у нас не вистачає потужності лінії. Нам що коли треба було чи олію зробити, чи дробілку запустити, ми витягували генератор.
Тепер свиноферма працює безперебійно, навіть під час тривалих блекаутів.
Електростанція, вона є гібридна, вона містить також акумулятори. І акумулятори накопичують цю електроенергію, і коли немає світла взагалі, то можна використовувати ці акумулятори.
Влітку свиноферма разом із будинком Миколи повністю живиться від сонця, взимку – наполовину.
Якщо влітку взяти по будинку, це близько двох, двох, ну, двох двісті, дві тисячі двісті гривень економії влітку. Але якщо запустити повністю ферму і порахувати, скільки там будуть затрати, то по фермі десь буде близько п'яти-шести тисяч на місяць економії.
Нині на фермі трохи більше двадцяти свиней, та родина Ружицьких хоче збільшувати поголів'я щонайменше у чотири рази, а на даху ферми встановити додаткові сонячні панелі. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Із Хмельницького зоозахисники евакуюють двох левиць – Сіму та Сімбу. Вони п'ятнадцятого листопада втекли з території приватного зооцентру. Одну з хижачок тоді вдалося знайти дуже швидко, а от іншу шукали містом майже добу. Та шокували усіх ще й умови утримання левиць у прихистку, зокрема старі заіржавілі клітки. Директору центру вже оголошено підозру щодо жорстокого поводження із тваринами. Наразі він під цілодобовим домашнім арештом. Сіма ж і Сімба поїдуть до реабілітаційного центру у Південно-Африканській Республіці. До того левиці житимуть у центрі порятунку диких тварин. І це всі новини коротко. Та вже о двадцятій ми з Людмилою Добровольською в цій студії розповімо вам про ключові події доби. Побачимося.